Другий рік, як Ужгород відзначає річницю міста в часи повномасштабної війни. В великій залі Закарпатської обласної філармонії з нагоди тисяча ста тридцятиріччя міста провели віче, на якому вшанували військових, які загинули, захищаючи Україну. За особисту мужність, самовідданість та відвагу, проявлені під час бойових дій, за рішенням кількох сесій міської ради присвоєно звання «Почесний громадянин міста Ужгорода» посмертно сімдесяти двом загиблим військовослужбовцям. Нагороди міський голова Богдан Андріїв вручив рідним героїв.
Ми як в минулому році, так і в цьому році прийняли рішення, що крім сімей військових, які віддали життя за, за свободу нашої країни, нікому більше не надавати таке звання. Тому сьогодні ми надаємо саме такий статус почесний громадянин міста Ужгород посмертно військовим, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Пільги по оплаті комунальних платежів, по проїзду, а це у нас надавали, ми раніше було прийнято, тому що у нас не було таких випадків, це були фактично живі, ну, які у нас проживали в нашому місті. Тому зараз ми побачимо, які гарантії дає держава в такому статусі. Ми це, ну, значить, з нашим співставимо, з нашим законодавством, побачимо, що ми можемо в цій частині зробити саме для сімей загиблих, якщо ці пільги не передбачає держава.
Почесною відзнакою Ужгородської міської ради у номінації «Професійна діяльність у сфері охорони здоров'я» нагородили Еріка Глебу, військового медика п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну він евакуював з поля бою майже п'ятсот поранених побратимів.
Те, що ми сьогодні побачили, на жаль, десятки відзнак, на жаль, посмертно. Кожен військовослужбовець є героєм. Героєм, тому що в перший день війни хтось пішов, взяв до руки зброю, навчився, вступив в бій з ворогом, якого не знав. Перебуваючи на Запорізькому напрямку, почитав із засобів масової інформації, що мене відзначено почесною відзнакою Ужгородської міської ради. Звісно, приємно здивований.
Також під час віча нагородили лауреатів міської премії в галузі літератури і краєзнавства імені Петра Скунця.